На даний час в нашій, ну, тимчасово, наголошую ще раз, тимчасово окупованій Луганщині проходить референдум. Так званий референдум під дулами автомату. Е, я хочу сказати, що на прикладі своєї громади, бо я більше володію інформацією, виїхало більше сімдесяти відсотків населення на підконтрольну територію. Деякі населені пункти російсько-терористичні війська знищили вщент. Ну, ви бачили, це Новотошківка, Тошківка, Нижня, ну, це Оріхове, Золоте чотири, вони знищені, повністю знищені, не, не частково, а повністю. І яке це може бути волевиявлення? В першу чергу, під дулом автомата, за знищеною інфраструктурою, за якийсь там пайок невеликий від окупанта. І не, ну, це не визнає ні жодна держава, і це не визнає жодна людина в серці, жодний українець. Тому що Україна єдина. І ми будемо єдині, ми обов'язково переможемо. І будемо працювати, відбудовувати, і будемо, ніхто більше сюди ніколи не полізе, ніякий супостат ніколи. Я перебував майже до повного оточення, разом виходив з військами, це червень дві тисячі двадцять другого року, і я вам хочу сказати, що такої кількості загиблого цивільного населення не бачив, тому що дефіцитом стали не харчі, ну, гуманітарна допомога, не ліки, там інсулін, а дефіцитом стали саме пакети, чорні пакети для поховання. В деяких населених пунктах просто люди, вони, ну, були під постійними жорсткими боями, це Новотошківське та Нижнє, ну, так зване селище Світличне. То люди, ну, ми заїжджали, і вони лежали пообіч доріг з пораненнями. Ворог просто знищувався вщент, без, ну, відбору. Також знищувалась критична інфраструктура, водоканал, так як це шахтарський край. Ми розуміємо, що ніяких там підземних вод та джерельної води немає. Основним е, ну, джерелом питної води був водоканал, який фільтрував воду з Сіверського Донця. То вони знищували його вщент, ще показували на своїх пропагандистських каналах, там, що це е, бази Азова чи правого сектора, ну ви самі розумієте, але ми, ну, на сто процентів уверені, бо це критична інфраструктура, там не було Збройних сил України, там були виключно працівники. І от на даний час вони нічого не домоглися ну, відновити. Я вже знаю, вже є підтвердження, що вже деякі наші жителі, ті, що залишилися, можливо, вони так ті звані ждуни, ну це і розплата, вони вже хворіють та помирають від холери. Тому основна наша ціль – це те, що сказати референдуму ні. Луганщина була, є і буде Україною, і ми переможемо. От створили координаційний центр, в першу чергу, це допомогти нашим мешканцям, мешканцям Луганщини, які е, Тимчасово, я наголошую, тимчасово виїхали з окупованої території, з тимчасово окупованої території. Основним завданням, в першу чергу, це є реєстрація на даний час жителів, які тут знаходяться, щодо видачі гуманітарної допомоги від держави. Окрім того, ми здійснюємо інші заходи, це і соціальна, соціалізація, це також релокація підприємств, також надання психологічної та кваліфікованої юридичної допомоги. Ми ще тільки відкрилися, але вже почали, почали звертатися місцеві люди, приносять речі, теплі речі, і ми будемо створювати в цьому приміщенні місце для того, щоб люди, які мають потребу в теплих речах, могли, ну, їх отримувати. Цей центр буде працювати постійно, тому що ми розуміємо, переселенців дуже багато, багато з інших областей, і навантаження на місцеву владу дуже велике. І ми хочемо забрати той тягар, соціальне та гуманітарне навантаження на Хмельниччину. Я не кажу не тільки за місце Хмельницького, ми покриваємо повністю Хмельницьку область, щоб люди мали можливість е, якісно її отримувати, як і жителі Хмельниччини, так і тимчасово переміщені особи з Луганщини. Ми надаємо не тільки гірсь-, ну, жителям гірської громади, а усієї Луганщини. І навіть тим, які ще виїхали у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний час вже за, спочатку, буквально за роботою ми тиждень з копійками, ми вже зареєстрували більше тисячі осіб. За даними Служби соціального захисту у Хмельницькій області, тільки в місті Хмельницький це приблизно три тисячі вісімсот людей, а по Хмельницькій області вже доходить до восьми тисяч. Ми підписали договор з центром зайнятості щодо працевлаштування, адже якщо, ну, є бажання, є навики, вміння, то чому люди не мо-, не можуть допомогти і працювати? Заходити на сайт чи в Facebook Гірської міської військово-цивільної адміністрації, чи Луганської обласної військової адміністрації, і там є перелік гарячих ліній. Також ми всіх чекаємо, це вулиця Кам'янецька, сто двадцять два, дроб два. Працюємо, ну, весь робочий день з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до тринадцятої. Ми всіх чекаємо, чекаємо в першу чергу луганчан, ми всім хочемо допомогти і будемо намагатися допомогти, чим можемо. І якщо є небайдужі хмельничани, то також до нас звертається вже дуже багато громадських організацій. Ми вже організовуємо тут тренінги, там фрілансер щодо самопрацевлаштування. Багато у нас людей вже там з криптовалютою почали працювати.